Великі гроші заробляються легко.
Угу.
Тобто маленькі гроші, вони кропотливі, це ла-ла-ла, купа тусовки, а великі гроші, да, от, ну, класна велика сума, от якщо це немає легкості, да, і починається якась важкість, скоріш за все, це метушня, це буде про маленькі суми. І мені, ну, дуже це зайшло, і, в принципі, я стараюся зараз, ну, через цю категорію дивитися.
А я проектор по human design.
Угу.
Тому це питаннячка, <laughs> питаннячка до генератора, для чого ти це робиш? І в мене ще тоді, я ж добавлю про гроші ще одне питання. М, е, е, Я зараз збираю просто наступну книжку писати «Жіночі гроші».
Угу.
Е, Там гроші, е, гроші по-жіночому, да, жіночий шлях до грошей.
Угу.
А от як ти, е, як у тебе з цим? Е, тобто, наприклад, а, а, тебе чоловік менше заробляє, чим ти?
А ми партнери, він працює в моїй школі, тому в нас, ну, якби, ну, слухай, ми так не рахували, ну, це наш дохід там.
Угу. п'ятдесят на п'ятдесят.